Рішення про заборону російської музики стосується не лише громадського транспорту, а й закладів харчування, розважальних центрів міста. Перевізникам заборонено відтворювати музику російських виконавців музичного жанру шансон та іншої лірики. Мова йде про таких музикантів та виконавців, як Олега Газманова, Михайла Боярського, Григорія Лепса, Миколи Расторгуєва, Володимира Кучеренка, Єгора Холмогорова, Михайла Хазіна, Йосифа Кобзона, Валерії Панфілової, Йосифа Пригожина, Сергія Безрукова, Івана Охлобистіна, Михайла Пореченкова, Жерара Депардьє.
Ми рекомендуємо тернополянам звертатися на цілодобовий телефон гарячої лінії міської ради, на сайт міської ради і також на відкриту електронну платформу «Відкрите місто». За, за подібні порушення стосовно перевізників може бути прийнято рішення про позбавлення права здійснити перевезення на даному маршруті, оскільки це прописано в умовах договору. Стосовно закладів громадського харчування ми розраховуємо більше на громадський контроль, на громадський осуд, як це було з рішенням по забороні фейерверків і салютів. Крім того, це буде враховано при наданні дозволів на нічну або вечірню торгівлю.
Тернополян просять повідомляти про факти порушення через веб-портал «Відкрите місто» або одразу у міську раду за допомогою гарячої телефонної лінії п'ятнадцять вісімдесят.